Російської Федерації, зокрема у постачанні ядерного палива, і відмовитися від послуг Росії у добудови блоків Х3, Х4. Розкажіть більш докладно про це, що, чим, як ви плануєте диверсифікувати? Дякую.
Якщо можна, я відповім на це слушне, дуже слушне запитання. По-перше, мова не йде про те, що прямо сьогодні відмовитись і забути. Це буде поступовий процес. Що це означає? Це означає, знову ж таки, що в Україні є дуже багато таких секторів, де, зменшуючи споживання тієї ж самої електроенергії, можна вже зменшувати імпорт ядерного палива та інших ресурсів. Наприклад, втрати в мережах сьогодні в 2-3 рази більше, ніж середні втрати по Європейському Союзу. Це призводить до того, що саме через втрати в мережах втрачається більше 20 мільярдів кіловат-годин електроенергії щороку. А 20 мільярдів кіловат-годин електроенергії щороку – це більше, ніж два реактори великої потужності ВВЕР-1000 виробляють щороку. Тобто одне тільки зменшення втрат в мережах дозволить вже зупинити два енергоблоки. Це по-перше. По-друге, сьогодні в цей день в Україні по різним причинам не працює три енергоблоки. По-перше, два з них не працюють через те, що немає лінії електропередач для видачі потужностей, що відразу виникає питання, навіщо будувати нові потужності, якщо навіть існуючі блоки не можуть видавати те, що ми маємо сьогодні. По-друге, це має бути комплексний підхід. Перше, це, як я вже казав, енергоефективність. Друге, це диверсифікація. Так? Тобто це диверсифікація джерел постачання. І тут вже експлуатуюча організація з національним регулятором мають вже проводити кваліфікацію ядерного палива там інших постачальників. Тобто ніхто не каже, що це такий момент, що ми прямо сьогодні можемо взяти і відмовитись. Ні. Але Україна має вже сьогодні почати робити перші кроки для того, щоб зменшувати споживання і підвищувати енергоефективність економіки. Були навіть приклади, коли взимку, здається, 2011 року, яка була дуже Дуже, ну, такою суворою, я б сказав. 5 блоків з 10 не подавали, знову ж таки, з різних причин електроенергію в мережу. І нічого не сталося. Всі були в теплі і з освітленням і опаленням.
Ну, якщо ви дозволите уточнююче питання, ви, власне, сказали, з вашої презентації було видно, що ми, по суті, якби дотуємо економіку країни-агресора, і нам треба відмовитися від послуг.
Угу.
Чи це не так є?
Мова йде про перше зниження споживання, тобто, як красномовно свідчили досвіди інших країн, це в першу чергу зниження споживання. Другий крок – це диверсифікація. Тобто у нас є не один монопольний постачальник, у нас є два. А потім які два, три або а потім вирішується на рівні Ради національної безпеки, керівництва країни, яким чином цей баланс має бути. І я нагадаю, що було як мінімум два засідання Ради національної безпеки і оборони в 2005 і 2009 роках, де, власне, такі кроки і прописувались, що на рівні Ради національної безпеки і оборони, які затверджувались наказами президента України, приймались рішення про заходи з енергозбереження та заходи з диверсифікації постачання, в тому числі ядерного палива. Нічого з того не було зроблено. Більш того, за останні роки ця залежність від ядерного палива, в тому числі від ядерного палива, в тому числі Російської Федерації, тільки підвищилась.
Я хотіла додати, можна? Ось <clears throat> я хотіла додати до принципів, які ми тут намагаємося проголосити. Можливо, хтось почув про те, що ми закликаємо прямо зараз відмовитися, сказати Росії, все, ми припиняємо співробітництво. Наша задача тут сказати, що ті рішення, які ми приймаємо сьогодні, можливо, вони не відбудуться прямо завтра, але вони матимуть наслідки через рік, через два, через 10. Саме зараз Україні треба почати приймати рішення, які будуть приводити до тих результатів, про які мій колега каже, про те, що ми кінець кінцем зменшимо залежність від ядерного палива. Можливо, не через рік і не через два, але через 10. І, наприклад, як на мене, яскравим прикладом того, які рішення приймаються сьогодні і які вплинуть на нас через декілька років, являється те, що уряд в першу чергу скоротив усі програми, які були розроблені, які були направлені на підвищення енергоефективності, як такі, що потребують додаткових видатків з бюджету, і їх було вирішено скоротити, тому що ми зараз скорочуємо видатки. Ну, тобто, я не знаю, це як викинути відро з човна, що тоне, щоб вичерпувати воду.
Можна питання? У мене питання до Олени Міськун. Укрінформ, Бондар Сергій. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що сланцевий газ нам невигідно добувати, тому що він дорогий. Так? У вас є базові розрахунки, чому ви заявляєте, що він дорогий? Порівняно з чим він дорогий? Якщо ми отримуємо на сьогодні газ 389 російський і планується до 500 доларів, порівняно з чим він дорогий? Да? Порівняно з чим, якщо Америка добуває його по 60 доларів, да, і збирається експортувати, то чому він у нас має коштувати більше, ніж 60 доларів? Да? Можете відповісти на це?
Звісно, можна, але зразу попереджаю. Стільки аспектів зачепили, про які я хочу вам розказати. Значить, по-перше, почнемо з Америки. Чому в Америці газ коштує $60? В Америці газ коштує $60, тому що у них є криза перевиробництва. Вся Америка орієнтована на споживання нафти. Вони весь час імпортували нафту, і у них просто обмежена здатність споживати свій газ. Завдяки новим технологіям вони навчилися його видобувати в великій кількості, але дівати його нікуди. Питання в тому, скільки їх запасів вистачить і як довго вони зможуть продовжити в цьому темпі, це вже інше питання, тому що ці свердловини дуже швидко виснажуються, треба бурити нові і нові, щоб підтримувати цей рівень виробництва, а кожна свердловина, вона дуже дорога. Ну, вони попали в певну таку замкнене коло, і невідомо, як довго вони зможуть бігти по ньому, враховуючи те, що ціни дуже низькі. Можна задати питання, чому не почати експорт? Справа в тому, що ми знову повернемося до того, що Америка завжди імпортувала нафту. Через це у них навіть є ембарго на експорт енергоносіїв. У них вони експортують енергоносії в лише декілька країн, з якими є у них прямі угоди. Значить, в решту країн світу вони не можуть, у них є заборона на рівні уряду експортувати. Коли у них почалася ця сланцева революція, бізнес прийшов до уряду і попросив, дайте нам, будь ласка, дозволи на те, щоб експортувати. І уряд почав дуже повільно, з великим скрипом давати їм ці дозволи. На даний момент до цього року видано 6 таких дозволів. Значить, що це 7, перепрошую. Значить, за оновленими даними 7. І що це значить? Що кожна така компанія, яка отримала такий дозвіл, вона має що зробити? Знайти інвесторів і побудувати термінал зі скрапленого газу. Скільки коштує такий термінал? Очевидно, що мільярди доларів, і очевидно, що роки підуть на те, щоб його побудувати. Є декілька таких терміналів на узбережжі Сполучених Штатів, але вони і так загружені. Ніхто не буде переорієнтовувати їх на те, щоб експортувати газ, скажімо, в Європу. Для Європи треба побудувати нові термінали. Значить, це підводить нас до іншого питання, яке ще по ходу зачіпляється. Це про те, наскільки швидко США зможе експортувати до нас свій сланцевий газ для того, щоб нас врятувати від Росії. Я вам скажу так, дуже не скоро, якщо і це насправді буде, тому що питання упирається в ті дозволи, в ці термінали, яких і в Україні також немає. Ми всі пам'ятаємо історію про термінал Зі скрапленого газу в Україні. Так от, повертаючись до ціни в Америці. Значить, Америка, допоки вона не почне експорт, її сланцева промисловість буде на грані колапсу і, чесно кажучи, багато хто з експертів каже, що ця промисловість ось-ось захлинеться саме через те, що вона не може в силу технічних причин припинити видобування, а воно не окупається, тому що ціни занадто низькі. Так що з Америкою все ще не так ясно. Це про те, що там ціна така низька. Для цього є певні причини. Крім того, що попит не такий великий. А друга причина це те, що у них є техніка, технологія і інфраструктура. Чомусь з наших політиків, хто просуває технологію сланцевого газу або газу нетрадиційних покладів в Україні, ніколи не каже про інфраструктуру. Це не традиційне родовище, де у вас є складка місцевості, де скопичився газ, пробурили одну свердловину і качаємо. Провели трубопровод і качаємо. Сланцевий газ так не працює. Я була в Техасі, мені показували мапу існуючих трубопроводів, тому що сланцевий газ буриться в шахматному порядку на всій території. От де ви хочете видобувати газ, вам треба пробурити, пробурити, пробурити сотні вишок. До кожної з них треба провести газопровод. Мені показали мапу газопроводів Техасу. Техас там 200 років вони все качають. Мапа червона, просто все червоне від тих трубопроводів. Вони мені кажуть, ви знаєте, цих трубопроводів недостатньо. Нам ще треба побудувати доволі багато, щоб було вигідно цей газ транспортувати. Тепер згадаємо, скільки у нас трубопроводів таких є в Україні. Чогось ніхто не хоче подумати про те, що газ треба буде якось транспортувати. Ми ж не в повітряних кульках його будемо носити до магістрального трубопроводу, правильно? Тепер про те, яка буде ціна. Інфраструктура, як я сказала, складає дуже важливу частину ціни на газ. А крім іншого, геологія. Значить, це не моя думка, це думка фахівців з відомої компанії «Шлумберже», яка обслуговує нафтогазову промисловість. Вони експерти з цього питання, вони кажуть, що геологія в Америці і в Україні різна. І враховуючи, наприклад, те, що наші поклади закладаються глибше, в Америці це 1-2 кілометри, у нас це може бути до 5 кілометрів. Вартість буріння, в залежності від глибини залягання, збільшується по експоненті. Тобто у нас це буде, за оцінками не тільки Шлумберже, а є ще такий німецький дослідний інститут, він називається GTE? Ні. Вибачте, <laughs> якщо комусь треба буде конкретна назва, я зараз подивлюся і скажу. Значить, за оцінками фахівців цього інституту, вони порахували, скільки треба на буріння на більшій глибині, скільки треба на те, щоб привезти сюди всю необхідну техніку, щоб врахувати всі ці необхідні видатки. За їх оцінками, сланцевий газ в Європі буде окупний за ціною від 560 до 690 доларів за тисячу метрів кубічних.
Ось, саме на основі цього я розказую про те, що сланцевий газ в Україні ніколи не буде дешевим. Я знову повторюся, задайте собі одне просте питання. Чому до цього моменту ніхто не видобув сланцевий газ? Тому що його було надто дорого видобувати. Зараз теж його надто дорого видобувати. Просто ми вже викачали з землі всі ресурси і намагаємося видушити, знаєте, як в тому анекдоті, ну котик миленький, ще капельку. Я сподіваюся.
Спасибо.
<laughs> Будь ласка.
Доброго дня. Термінал журналу, Оксана Матієва. У мене питання таке до вас. Ви говорили зараз про енергоефективність, про ядерну енергетику, про нетрадиційний газ. А дуже цікаво було б дізнатися думку Національного екологічного центру стосовно того, яке місце у саме альтернативної енергетики ви бачите у підвищенні енергонезалежності України. Спасибі.
Якщо можна, я почну. Да? Угу. Ми вважаємо, що на сьогодні в Україні важливо не те, скільки газу ми видобуваємо або скільки електроенергії ми генеруємо, а важливо те, як ефективно ми її використовуємо. Я хочу сказати, що якщо спочатку говорити про газ, то з такою економікою, з такою інфраструктурою, яку ми маємо сьогодні, навіть якщо ми будемо второю Саудовською Аравією, тобто з колосальними покладами газу там і всіх інших можливих покладів енергетичних ресурсів, через тотально неефективну інфраструктуру і взагалі економіки, ми просто спалимо всі ці ресурси і, ну, не отримуємо жодного вигоди з цього. Тобто наша позиція така, що спочатку ми маємо знизити споживання і підвищити ефективність використання паливно-енергетичних ресурсів, і потім починати або поступово йти на збільшення генерації енергії і видобування на генерації на відновлюваних джерелах енергії. І дійсно, як свідчать дослідження, зокрема Академії наук, в Україні є дуже колосальний потенціал, який, наскільки я пам'ятаю, більше ніж на 50-60% перебільшує загальне кінцеве споживання енергії в Україні. Тобто навіть якщо говорити про потенціал, який є У відходів сільськогосподарських продукції, у відходів деревообробної промисловості, в ті ж водоканалах і побутові відходи, де є колосальні потенціали для генерації біогазу і так далі. Тобто, безумовно, це все є і це потрібно використовувати. Але тільки після того, як ми підвищимо ефективність використання ресурсів, бо інакше всі ці відновлювальні джерела енергії, альтернативні джерела енергії знову ж таки будуть неефективними саме через неефективне кінцеве споживання.
Я хотіла доповнити, що потенціал відновлюваної енергетики України складає 98 мільйонів тонн умовного палива. І якщо брати електроенергетичний баланс, то з 2009 року Україна наростила потужності у цій галузі до 1%. Але хочу зазначити, що майже всі вітрові і сонячні електростанції сконцентровані в Криму. І враховуючи останню ситуацію по Криму і те заяви Криму про те, що вони не збираються підвищувати і розвивати відновлювану енергетику, вони наштовхують на те, що, можливо, це розвиток цієї галузі трохи призупиниться. Крім того, я хотіла зазначити те, що відновлювана енергетика, вона насправді покриває базові потужності, а Україні необхідні маневрові потужності. У нас немає якоїсь особливої потреби підвищувати саме базові потужності. Крім того, ситуація по зеленому тарифу зараз така, що державний бюджет не витримує навантаження цього тарифу. Він насправді дуже великі йдуть дотації саме на підтримку відновлюваних електростанцій. І зараз є декілька законопроєктів про внесення змін до закону України про електроенергетику саме по частині зеленого тарифу. І в цих законопроектах пропонується знизити сам зелений тариф. Можливо, навіть буде можливість переглянути схему по фінансуванню.
Вибачте, можна уточнення? А там один законопроект, другий, який був внесений у Верховну Раду стосовно зниження зеленого тарифу, там передбачається на 50% для великих електростанцій. Ви думаєте, це добре взагалі для України зараз на даному етапі? І таким чином, якби держава намагається боротися з монополією Клюєва.
Ну, загалом це питання треба більш досліджувати і прямо вам зараз сказати, гарно це чи погано, складно, тому що треба більше вивчити законопроект і подивитися, як він може вплинути на економіку України.
Дякую.
Я хотіла, вибачте, одне слово додати. Тільки трошки цифр. Я сподіваюся, ми ще вас не дуже втомили цифрами. Про будівництво нових блоків я хотіла додати. Давайте трошки згадаємо цифри. В 1991 році в Україні було 52 гігавати встановлених потужностей. І вони генерували 300 тераватт годин на рік.
Це тераватт годин в рік.
Да, це був пік нашого індустріального розвитку. На даний момент у нас, ну добре, після цього зразу наступила криза. На даний момент у нас залишилися всі ті самі 52 гігавати встановлених потужностей, а генерують вони 100
190, 180, 190.
тераватт годин на рік. Що ми бачимо? Ми бачимо те, що ми на тих самих встановлених потужностях генеруємо менше енергії. Для мене цей факт і для нас цей факт в екологічному центрі України говорить лише про те, що треба розібратися з тим, що у нас вже існує, і як його економічно вигідно і ефективно використовувати, а не думати про те, що нам треба нарощувати щось.
У нас залишається менше 10 хвилин. Я думаю, десь час на одне, максимум два запитання. Будь ласка.
Доброго дня, мене звати Олександр Гречко, УНІАН. У мене питання до вас, Артур. Ви говорили, що при гарних умовах за 2,5 роки ми зможемо зменшити енергоємкість України і якби економити там 12 мільярдів євро там щорічно, правильно?
Угу.
А чи ви підраховували, скільки це взагалі потрібно витратити коштів для того, щоб модернізувати там житлово-комунальну сферу, в якій там значна левова частка якраз і витрачається цього газу, і, ну, взагалі скільки потрібно вкласти Україні коштів для того, щоб економити щорічно 12 мільярдів?
Дякую за слушне запитання. В презентації